Мікс жіночого одягу Esmara. Шортики розміру S. Легесенькі та зручні, натуральний котон. Такі також класні натуральний котон. Розмір сорок чотири. Такі йдуть котон з льоном в розмірі тридцять шість. Елічка. Також легесенькі та зручні. Емочка. Елічка. Також такі класні натуральна тканинка. Такі йдуть розмір чотири ікс ель. Легесенька сукня з карманчиками, пояс іде на легесенькій резиночці. Простенька та зручна, розмір емочка. Така також іде на широкій бретелі, максі довжина. Розмір іде ікс ес ес, така легесенька. Така також класна, така зручна, натуральний котон. Розмір іде ікс ель, така на широкій бретелі, пояс іде на резиночці, ззаду іде спинка ось так оголена, зав'язується посерединці. Така легесенька льон з котоном, розмір тридцять шість. Така легесенька та зручна, розмір три ікс ель. Легесенькі такі кілоти, класна тканинка, жаточка, емочка. Такі також легесенькі та зручні, такий льон з котоном. Такі йдуть в розмірі п'ятдесят два. І ось такі також дуже класні такі котон, розмір сорок два.